Вітаю, друзі, з вами Lemok, і в мене для вас декілька чудових новин. По-перше, я трошки прихворів, <laughs> чудова новина, правда ж? І потім у нас стартує нова бойова перепустка з наступного місяця, і також є можливість прямо зараз підключити безкоштовно собі WoT Plus, але прикол в тому, друзі, що ви такі халявщики, що зламали повністю сайт Wargaming і <laughs> підключити у вас не вийде. Тому чекаємо, поки знову ж таки Wargaming полагодить свої сайти, тому що нічого не працює взагалі, куди не тикай, ні із самого клієнта воно не заходить. Що таке WoT Plus? Це додаткова преміумна підписка, яка дозволяє вам заробляти не тільки срібло на свій аккаунт, але й золото, також отримувати оцей танчик Т С двохствольний, на якому я грав, Т С п'ятдесят чотири. Загалом машина на свій рівень доволі прикольна. Стріляти реально дуже круто за рахунок, ну, фактично, ця така, знаєте, я б назвав це двохстволкою здорової людини. Чому? Тому що так, звичайно, у нього немає такої альфи, як у сімсот третього, але тим не менше залпами стріляти із цього танчика набагато приємніше, набагато вигідніше і набагато частіше ви то будете робити, як, на, наприклад, на сімсот третьому. Тому що і той, і інший танчик у мене вже були в руках, і скажу я вам, що Т С п'ятдесят чотири на голову кращий, як сімсот третій. От. Тому варто підключити, друзі. Просто чекаємо, поки полагодяться сайти. Заходимо на новину або в самому лаунчері гри. Отут, де WoT Plus у нас, і отут кнопочка буде активувати підписку, воно вас закине на ем, магазин в цьому, в браузері Wargaming. І там, друзі, ви просто натискаєте собі підключити. Напевно, доведеться ввести свої дані, свою карту там. Я так думаю, я не знаю, ще не підключав. Ну, тобто я підключав вже підписку, але безкоштовну на місяць не підключав. І за цей період часу ви будете мати тридцять днів для того, щоб отримати всі переваги цієї підписки. Стосовно марафончика в літачках, ну, буду комбінувати. Він буде закінчуватися, від завтра буде ще додаткові у нас коробочки, дві за сто п'ятдесят тисяч персональних очків, можливість заробити, з них може випадати як золото, так і інші, ну, та вільний досвід і інші такі речі. Так, потім, друзі, не забуваємо, то, що в нас до першого числа трейд-ін, тому, чому я казав про літачки, заробляємо там золото і маємо ще можливість, якщо є бажання, якщо є бони якісь, є техніка, яку можна здати, поміняти собі якийсь старий танчик на якийсь новий. От. І стосовно нової бойової перепустки, вона буде трошки нестандартна. Чому нестандартна? Тому що замість А, замість членів екіпажу там в кінці кожної глави у нас, на нас буде чекати прем-танк. А, прем-танки — це прокачувані копії прокачуваних танків. А, воно все приурочено до вісімдесятиріччя висадки в Нормандії. Отже, що, які танки будуть?
Історії бойової перепустки ми вшановуємо історію з трьома преміум-танками, натхненними полями битв у Нормандії.
Дивимось.
Очолює атаку легендарний М чотири А три сімдесят шість W Sherman, посилений модифікацією Rhino.
Вони
Оснащений стабілізаційною гарматою та інструментом для різання чагарників, цей танк є втіленням універсальності.
повністю ідентичні прокачуваним.
Товариство йому складе неквапливий та нестримний Черчилль Крокодил, втілення британської інженерної думки тих років.
І так, даний Черчилль, друзі, буде не на цій пушці, яка прям само імбова і скорострільна, а просто на топовій, тому майте це на увазі. Вони будуть повністю ідентичні, ще раз повторюсь, прокачуваних, просто єдина відмінність їх в тому, що вони будуть зі стилями і будуть рахуватися як окремі танки. Ну, по суті, таке ми вже неодноразово бачили. Тим не менше, чекаємо. Ну, доволі прикольно, що можна буде забрати собі оцей, ну, прем-танки. Дуже класно, ну, я, я підтримую, власне.
Ця версія озброєна топовою гарматою Черчилля сім для підтримки союзників і придушення супротивника.
Навіть з урахуванням того, що, власне, у нас, ну, це будуть прем, прем шесті рівні, але все ж таки це прем танки, які можна буде забрати просто за бойову перепустку, просто граючи. Ем... Просто проходимо, дивимось п'ятдесят рівнів і забираємо собі на кожному з рівнів танк. Тобто у нас буде можливість вибрати, який танк ми хочемо отримати першими. Загалом, нагороди, як на мене, ну, непогані. І це нагадую вам, що буде можливість у вас, ну і в мене, всіх у нас, отримати ще один прем-танк під час тимчасової глави, яка буде десь, ну, всередині літа, напевно, я так думаю. От. Тому такі справи. Чекаємо знову ж таки на старт нового марафончика в танчиках. Проходимо марафон в літаках, фармимо там золото. І чекаємо, поки Wargaming полагодить свої сайти, тому що вони зараз взагалі не працюють. Отже, такі от справи, друзі. Пишіть стосовно, перш за все, бойової перепустки, що ви думаєте на рахунок того, що дають, навіть якщо з урахуванням прем, ну, прокачуваних танків, але дають вони їх безкоштовно, а можливість отримати абсолютно всім. Чи допоможе це шостим рівням ожити, тому що, ну, дрібні рівні там зовсім нема що на них робити. От, і також стосовно того, що роздають безкоштовно оцю от підписочку WoT Plus. Я гадаю, що це класно, тільки я не зрозумів повністю, чи буде можливість забрати її один раз, чи там, наприклад, пройшло двадцять дев'ять днів, ти її скинув, потім знову підключив. Це було б дуже класно, але думаю, що так не вийде. Отже, такі от справи, друзі. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.